Сторінка 138, параграф 30. Малеча сонячної системи. Окрім великих планет навколо Сонця обертаються карликові планети, планетоїди, комети. Простір між планетами та зорями заповнений потоками заряджених частинок, випромінюванням, атомами, молекулами, пилом та метеороїдами. Чому вони карликові? Карликові планети набагато менші, ніж великі, навіть менші від місяця. Найбільша карликова планета – Плутон, малюнок 162. До 2006 року Плутон був великою планетою, доки астрономи не відкрили за орбітою Нептуна тіла більше, ніж Плутон. Учені назвали нову групу небесних тіл карликовими планетами. Вони менші, ніж великі планети, і мають засмічену орбіту, рухаються поруч із іншими невеликими тілами. Чотири карликові планети – Плутон, Макемаке, Хаумеа і Ерида – рухаються за орбітою Нептуна, а п'ята – Церера, малюнок 163, між орбітами Марса і Юпітера. Науковці вважають, що існують десятки і навіть сотні карликових планет, які ще буде відкрито. У карликових планетах теж є супутники. Найбільше їх у Плутона – 5. Деякі вчені досі переконані, що Плутону потрібно повернути статус великої планети. Які тіла в сонячній системі малі? Між орбітами Марса і Юпітера у так званому головному поясі кружляють мільйони планетоїдів, астероїдів, невеликих кам'янистих тіл неправильної форми. Орбіти деяких планетоїдів витягнуті і сягають за орбіту Нептуна. Учені вважають, що планетоїди можуть поповнити інформацію про виникнення сонячної системи, тому надсилають до них космічні зонди. Малюнок 164. Комети – це льодяні брили вкупі з пилом та пористими кам'яними частинками. Коли комета наближається до Сонця, лід тане, випаровується, а навколо ядра комети утворюється кома, хмара з пилу і газу. Під дією Сонця пил і газ вириваються з голови комети, утворюючи пиловий і газовий хвости, які простягаються на мільйони кілометрів. Малюнок 165. Космічний пил утворює частинки завбільшки від декілька молекул до 0,1 мм. Разом із більшими твердими об'єктами розмірами до 10 метрів космічний пил утворює групу небесних тіл, які астрономи називають метеороїдами. Малюнок 166. Щодня в атмосферу Землі потрапляє понад 4 мільярди космічних тіл із групи метеороїдів. Це приблизно 100 тисяч тонн космічної речовини, що рухається зі швидкістю від 10 до 70 км в секунду. Зазвичай це дрібне каміння, яке згорає у верхніх шарах атмосфери, не долетівши до земної поверхні. Метеороїди, що все ж долітають до Землі, називаються метеоритами. Малюнок 167. Де кратери, а де астроблеми? Астроблема – кільцеподібна структура на поверхні Землі, що утворилася внаслідок падіння небесного тіла. Більшість метеороїдів згорає в земній атмосфері. Наслідком падіння дуже великих тіл на Землю є кільцеподібні структури – астроблеми, малюнок 168. На всіх інших небесних тілах такі структури називають кратерами. Небесні тіла, які не мають атмосфери або мають дуже розріджену атмосферу, рясно всіяні метеоритними кратерами. Малюнок 169. Такі кратери є на місячній поверхні, на Меркурії, на Марсі, на супутниках планет, на карликових планетах, на планетоїдах. Коротко про головне. Карликові планети – це клас небесних тіл, менших, ніж великі планети. Вони мають кулясту форму, супутники, але рухаються неочищеною орбітою разом із великою кількістю метеороїдів. До малих тіл Сонячної системи належать планетоїди, метеороїди, комети. Унаслідок падіння метеоритів на поверхні небесних тіл виникають округлі западини – кратери, які називають астроблемами.